Громадські слухання щодо врахування інтересів при обговоренні проекту містобудівної документації детальний план території земельних ділянок по вулиці Винниченка, місто Городенка, Городенківської територіальної громади Коломийського району е, та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Пропоную такий порядок денний. Обрання головуючого та секретаря засідання, оголошення надісланих пропозицій громадськості до проекту містобудівної документації, виступи представників громадськості, обговорення запитання, дебати, надання пропозицій до проекту містобудівної документації, підведення підсумків громадських слухань. Е, пропоную е, головою засідання. Є пропозиція до голови засідання? Тоді пропоную себе, головного спеціаліста відділу інфраструктури, архітектури, містобудівного кадастру та просторового планування Комарик Уляну Михайлівну обрати секретарем засідання. Інформую присутніх, що повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості проекту містобудівної документації детальний план території земельних ділянок по вулиці Винниченка, місто Городенка, Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області, який розроблений на підставі рішення Городенківської міської ради від сьомого серпня двадцять п'ятого року, опубліковано на офіційному сайті міської ради від шостого січня двадцять шостого року. Прошу. Тоді прошу голосувати про обрання головуючого та секретаря засідання, так як я озвучив. Хто за? Рішення прийнято. Прошу голосувати.
Доброго дня всім присутнім. Хочу вам розповісти, що метою розроблення даної містобудівної документації є визначення параметрів забудови земельних ділянок, а саме будівництво нежитлових будівель та споруд по вулиці Винниченка Володимира з відповідними кадастровими номерами. Вказана містобудівна документація, вона підлягає стратегічній екологічній оцінці і відповідно розроблено звіт про стратегічну екологічну оцінку. Також хочу вам повідомити, що основними цілями проекту детального плану території є аналіз та оцінка поточного стану забудови та стану довкілля в межах розробки детального плану території, визначення всіх планувальних обмежень використання території, визначення містобудівних умов забудови в межах розробки детального плану території та забезпечення нормативного рівня інсоляції, озеленення та благоустрою і створення передумов для інвестиційного розвитку території. Хочу надати слово проектантам, які розробляли дану документацію, вони вам розкажуть більш, ну, повністю все, що як то пропонується будуватися на цій території.
Доброго дня. Так, мене чути?
Е, е, а, е, мене звати Михайло Габрель, я є директор науково-дослідного проектного центру геоурбаністики і планування.
Це добре.
Значить, ну, ми разом з командою робили, власне, цей детальний план, але я чому хотів взяти спочатку слово, перед тим, як дівчата будуть представляти, я хотів дуже подякувати місту Городенка, дуже хотів подякувати працівникам міської ради. Тому що, по-перше, ви, щоб ви зрозуміли важливість цього е, об'єкту, ви перші, хто в Івано-Франківській області розмістили об'єкт в містобудівному кадастрі на державному рівні. Не Івано-Франківськ, не Івано-Франківська архітектура, а саме ви. Другий момент. Дуже складно було, чому об'єкт досить довго тягнувся в часі, тому що фактично нам додатково вдалося ще внести змінену межу міста Городенка, тому що згідно даних містобудівного кадастру місто Городенко було дуже маленьке. А на сьогоднішній день ми допомогли впорядкувати цю ситуацію. І так само, як цей детальний план, ми фактично процедурно так воно розміщ... ми розробили СЕО, було проведено інформування, зроблено інформування в екосистемі, так само ми отримували зауваження, ну про це дівчата будуть розповідати. Але фактично ще раз хочу дуже сильно привітати, що ви перші на цілу Івано-Франківську область. Тому дуже попрошу тоді Ангеліну, будь ласка, розказати про сам детальний план.
Всім доброго дня. Сподіваюсь, мене добре чути. Отже, перейдемо до представлення самого проекту. Перше, хотілося б розглянути саме ситуаційну схему розміщення території опрацювання в структурі міста та найближчі об'єкти обслуговування. Наша територія проектування знаходиться в північно-західній частині міста Городенка. Найближчими об'єктами обслуговування це є магазини, заводи та інші промислові об'єкти. Схема розташування території розроблення містобудівної документації в системі розселення – це фактично є викопіювання з генерального плану. Функціональне призначення нашої території – це є транспортно-складська, транспортно-складська забудова. Наша територія опрацювання знаходиться в осередку промислового і промислових і виробничих об'єктів. Схема існуючого використання території. З існуючими обмеженнями ви можете ознайомитися до, з, відповідно до наданих нами графічних матеріалів, та також записки, але хочеться визначити основні. Це є охоронна зона ЛЕП, є охоронна зона місцевого газопроводу середнього тиску і також санітарно-захисні зони від складських будівель. Проєктним, з проєктних обмежень у нас додається лише санітарно-захисна зона зерносушильного пункту, санітарно-захисна зона каналізаційно-очисних споруд і також санітарно-захисна зона ще додаткових складів.
Проектними рішеннями передбачалося будівництво незалежного другого елеваторного комплексу, облаштування до нього під'їзної колії, облаштування паркувальних майданчиків для вантажних автомобілів, будівництво складів типу ер пе ес двадцять один, проєктування соєвого цеху, облаштування каналізаційно-очисних споруд та місць збору води для пожежогасіння, а також облаштування другого заїзду та виїзду з території опрацювання. Також була розроблена схема транспортної мобільності та інфраструктури і схема благоустрою, згідно якої ефективність використання території складає п'ятдесят п'ять відсотків від загальної площі, це є мінімальний відсоток згідно Д Б Н планування і забудови території. Проектними рішеннями передбачається замощення проектних проїздів бетона, територія існуючої і проектного елеватора також замощена асфальтом. Щодо землевпорядних заходів, було сформовано дві земельні ділянки без передбачення зміни цільового призначення, конфігурації ділянки і не передбачається формування нових земельних ділянок. Далі я хотіла би передати слово своїй колезі Марії для озвучення звіту СЕО.
Дякую. Якщо говорити про основні висновки щодо СЕО по цьому об'єкту, то під час стратегічної екологічної оцінки було досліджено природні умови території і поточний стан. Також був застосований СВОД-аналіз. Важливо, що на території відсутні об'єкти природно-заповідного фонду, смарагдової мережі та інші природоохоронні території. Визначено, що внаслідок запланованої діяльності вплив на довкілля полягатиме у викидах від автотранспорту, залізничної колії та транспортування та обробки зерна. Також можливе шумове забруднення і генерування побутових, промислових і відходів елеватору. Очікується позитивний вплив на біорізноманіття. Варто зазначити, що всі проєктні рішення відповідають екологічним цілям національної політики, зокрема стратегії розвитку територіальної громади. Окрім того, в процесі здійснення СЕО було розглянуто три альтернативні сценарії, а саме незатвердження проєкта, зміна діяльності та реалізація проєктних рішень. Запропоновано заходи із запобігання негативним наслідкам на довкілля і, звичайно, визначені заходи для, передбачені для здійснення моніторингу наслідків виконання документа державного планування. Варто врахувати, що відповідно до статті три Закону України про оцінку впливу на довкілля, господарська діяльність, що передбачає будівництво автостоянок більш як на сто паркомісць на площі не менше як один гектар та буріння з метою водопостачання, належить до другої категорії видів планованої діяльності, які підлягають оцінці впливу на довкілля.
Загалом розробка детального плану, зокрема звіту про СЕО, була здійснена відповідно до закону про стратегічну екологічну оцінку. Були, проводились консультації як з громадськістю, так і з Мінекономіки, Міністерством охорони здоров'я та обласними управліннями екології та охорони здоров'я. На цьому етапі отримані зауваження від Мінекономіки та управління екології. Відповідно, буде складена довідка, а документ буде доопрацьовано. Чи є у когось запитання?
Є запитання?
Так. Хотів подякувати дівчатам, так. Готові відповідати на запитання.
Е, Є запитання? Дякую. Дякую за, за доповідь. Е, Бачимо, що е, детальний план розроблений з урахуванням наших природно-кліматичних умов, існуючого рельєфу території, особливостей прилеглої території та забудови, з дотриманням технологічних та санітарних розривів. У мене є пропозиція е, схвалити проект містобудівної документації, детальний план території земельних ділянок по вулиці Винниченка Володимира в місті Городенка Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області та винести на розгляд сесії на затвердження після подання проекту містобудівної документації на розгляд архітектурно-містобудівної ради. Хто за, прошу голосувати. Всім дякую. Вам дякую за роботу. Рахую, що громадські слухання пройшли. Всім дякую за те, що прийшли.
Все, питання підтримано одноголосно. Всім дуже дякую.
До побачення.
До побачення.